Вітаю, друзі! Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Перше питання – це про те, що до травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні буде призупинена війна і будуть призупинені обстріли України. Давайте подивимося, чи буде це, чи до... Е, хтось пише до, до початку травня, хтось пише до дев'ятого травня. Ну, давайте до дев'ятого травня максимальний термін беремо. До дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи будуть е, припинені обстріли армії Р Ф українських територій? До дев'ятого травня буде припинення вогню в Україні? Якісь гарні новини нам ідуть, але це не про припинення війни. Тут кажуть, якийсь іде розумний хід, розумна якась е, тріада, е, тріо, там, троїстий союз. Е, і тут кажуть, як три людини, три країни, щось будуть домовлятися. Будуть домовлятися, можливо, це про ті перемовини, що ми всі чекаємо, про ті е, перемир'я чи щось таке. Ну, це все, я кажу, знаєте, як ото, можливо, якийсь там декілька днів якогось перемир'я, там три дні максимум. От. Ну, щось тут буде, ну це воно потім знову почнеться. Ну, тут якось, а це не про примирення, ні. Це не, о, це не, при, не про припинення остаточного. Остаточного я тут не бачу. Тут кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят якась пауза. Пауза. Це може бути пауза, але вона потім, да, якась пауза, але вона потім знову, знову почне, бачите, а давай, а давай знову. Тобто, щось буде якийсь підписаний документ, що не, не стріляти, не той, ну воно щось, ну тут кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, нема тут такого, що припинення сто процентів. Як є зараз, так і продовжиться. Але якісь там ще будуть гарні новини для нас. Ну, дай Бог, щоб, щоб уже це все закінчилось нашою перемогою на наших умовах. Так, далі дивимося таке питання. Мені глядачі задають.
Тут пішли далі питання по мультику «Сімпсони». Я не знаю, я його ніколи не дивилася, але люди мені пишуть, ну багато людей пишуть. Я, ну ось перше питання таке. Це правда, що шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року почнеться Третя світова війна? шостого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи, чи почнеться шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Третя світова війна? Дивіться, воно все в переддверії війни. В переддверії, предвісники війни, отак скажемо так. Але тут сказати, що так, шостого нуль шостого, тут, тут кажуть про те, що, можливо, в якихось інших країнах почнуться військові дії. Але це не про Третю світову війну. І це кажуть, що йде накопичення. От, от мені люди там розказують, кажуть, у Польщі сказали готуватися до війни, там, в Германії сказали готуватися. Ну, це ми знаємо самі, ми читаємо це все в новинах. От, що вони всі занепокоєні. Ну, це не, не про те, що починається Третя світова. Тут цього нема. М-м. Це ні. Якби Третя світова війна, я б сказала, ці всі три карти прямі. А вони всі, ну тут кажуть, можливо, десь почнеться. Ще десь додається до яку, на, на якійсь країні, там почнуться збройні якісь м, закола, заколоти. Але це не про Третю світову війну. Далі, тепер дивимося питання таке. двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на Путіна буде, буде, буде свергнуто, скинуто президента Росії Путіна. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року буде скинутий з престолу нинішній, теперішній президент Росії Путін. Це правда?
Ні. Ні. Ні, це неправда. Це, на жаль, неправда. Це неправда. Це можуть бути розмови про це. Ну тут, як то кажуть, знаєте, наскільки люди перелякані там. Хоча вони до чогось готуються. Тут страхи, вони перелякані, вони бояться, ну, щось там окремі люди, групи людей, скажімо так, думають про це. Ну, тут щось не про війну, не про зброю, не про якусь там революцію і так далі. Але я спитаю, чи правда, що восени дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії почнуться масові народні коливання, страйки, заварухи такі, протести у Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році, що народ почне підніматися. Це правда чи ні? Цією осінню буде чи ні? Дивіться, от карта сонний, ось для людина сидить, спить, а йому та от встань, от на тобі шанс, уже тось, а вони всі в сонному стані. Отака, вони встануть чи ні, дивіться, тут людина на костелях. Це карта страхів, карта кризи, карта, це, це як про їхній народ, що там вони всі страждають, що в них там проценти ростуть, санкції їх давлять. Вот. Але, щоб сказати, що там прям якась е, заваруха, там ні. Окремі, окремі можуть бути якісь в окремих регіонах, можливо, якісь там люди, може там тітки повиходять, якісь там жінки, діти, да? Їх пов'яжуть. І несанкційні оці всі мітинги тут може бути. Тут залякування йде, і тут немає того, що тут його будуть свергати. К сожалению, нема. На жаль. Так. У дві тисячі двадцять шостому році Україна стане е, самою багатою країною світу. У дві тисячі двадцять шостому році. Ну, це щось із мира фантастики. Давайте подивимося, це таке питання мені задали. Давайте подивимося з дві тисячі двадцять шостого по тридцятий, дві тисячі тридцятий рік. Давайте так подивимося. дві тисячі тридцятий рік. дві тисячі двадцять шостому, з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі двадцять третій рік.
Карта багата жінка, вона перевернута. І сразу карта вор, злодій. Як ото кажуть, все украдено до нас. І тут, тут цього нема. Тут цього нема. Карти цього не показують. І ще таке питання. дві тисячі сороковий чи... А, це ж дві тисячі сороковий. О, давайте так от. У дві тисячі сороковому році Україна стане самою багатою заможньою країною у світі. дві тисячі сороковий рік плюс, мінус, от приблизно. Чи стане Україна у ці роки самою багатою заможньою країною світу? Кажуть, окремі регіони. Окремі райони, регіони якось так показують. Ну, це не про те, що вся Україна буде... Хоча тут, бачите, тут є статус. От що то є, в кінці вона як заключна карта, багата жінка. Тут Україна. Потім тут кажуть щось, будуть кордони якісь там е, поставлені, такі могутні кордони, міцні. От. Да, от бачите, про кордони. Тут кажуть, якесь як відділення. От тоді так, Україна буде, так. Україна буде заможньою країною, але це не скоро. Да, дивіться, карта звізда тут. Да, буде, буде. Але тут кажуть, що треба якось відділятися і скоренити оця карта злодіїв, корупціонер і так далі. Брехун, його розоблачить. Потім, де кажуть, повернути те, те кошти на, на вграблене, на те, що було украдено, дочекатися якихось санкцій, ой, санкцій, оцих репарацій. От. Потім кажуть, щоб це все швидко відбувалося, не затягувати з цим. Йде відродження України. Але тут кажуть, щоб люди поверталися, бо нема людей. Людей не буде, нікому буде працювати. От. Але кажуть, що з часом це все буде, це все буде. Так, тоді кажуть, як, от як кінець чого-то якогось, знаєте, прямо як от Ну, це може бути, знаєте, як от якесь покоління от вимерло, от, от вимерло, да? І тоді от починається розквіт е, України. Тут, кажуть, багата жінка, да, кажуть, кордони, стабільність, процвітання, швидкість. Прям така, знаєте, прям ух, прям драйв. Ну, будемо сподіватися, що це буде раніше. двадцять, тридцять. Це двадцять років десь так, да? Угу. Ну, п'ятнадцять. Будемо дивитися. Тут же ж, знаєте, як треба ж людей зацікавити вже, як це після війни, щоб вони поверталися, щоб вони е, працювали, їм хотілося. Тут, ну, як, якась мотивація повинна бути. Так, да, буде сонце в Україні, це все буде. І стабільність буде, все буде. І це, кажуть, швидко якось буде. Тут, кажуть, тільки головне почати. Якщо почнеться, то це буде все дуже швидко, блискавично. Так. Тепер спитаємо, ще раз питаю, у дві тисячі двадцять п'ятому році, чи буде припинення воєнних дій в Україні? У дві тисячі двадцять п'ятому році, чи буде припинення війни в Україні? Ні, ще бачите, летять, дивіться, летять. Нема сили, нема сили, нема чим відбиватися. Кажуть, люди уходять, а от карта смерть, от, бачите, один в полі не воїн. Тобто не вистадиться тут російський окупант, він король, а нас тут стоїть тільки все-таки просто людинка така. От. Тут і імператор перевернутий. Кажуть, як будуть інвестиції, ну тут кажуть, щось, бачите, недостаток того. В двадцять п'ятому році я, на жаль, не бачу. На жаль, я не бачу цього. Я зрозуміла, що моїм глядачам, ну це як і всім людям, люди як ото фільтрують новини. Як щось там розказую, знаєте, як от люди розказують таке солодке, там кажуть, так, завтра, післязавтра, через два-три тижні, і людям це подобається. <laughs> А коли я кажу так, як є, як коли я кажу е, правду, то людям це не подобається, люди відписуються від мене. Ну, ви ж розумієте, я завжди казала, якщо ви шукаєте правду, то я чекаю вас на вашому, на моєму каналі. Якщо ви чекаєте е, такі, знаєте, як солодкі новини, То, е, якщо будуть солодкі новини, я то я скажу. Так, і ще таке питання. Давайте от беру максимальний термін. До дві тисячі тридцятого року. Чи закінчуються воєнні дії в Україні? До дві тисячі тридцятого року. Максимальний термін беру. От, от. Чи закінчуються військові дії, воєнні дії в Україні? Так. Так, так, так. В двадцять п'ятому ні. В двадцять п'ятому, якесь кажуть, почнеться закінчування. Е, як ото начало кінця. Ну, зараз як кульмінація. Ось зараз кульмінація воєнних дій. У кожному, кожному якомусь е, події є початок, кульмінація е, і кінець. І ще буває епілог. От. І от зараз кульмінація. От зараз кульмінація. От двадцять п'ятий рік. І це кажуть, що ось, ну, я б ще сказала, от двадцять восьмий рік, і ще, ще роки три, от судячи, вісім, вісім. П'ятерка, бачите, закри-, перевернулася, три, от, і пішло, пішло, далі вже пішли. От, двадцять дев'ятий рік, от, мир, карта мир, карта королева, карта, ось оцей ряд, тут трійка мечів, конець, тут російський солдат, карта смерть. За ними відразу смерть, що тобто зупинена орда ця. От. І тут кажуть, що так, десь двадцять восьмий, ну, двадцять дев'ятий рік. Хай я помиляюся, але буде підписання важливих документів, буде зупинення війни. Отакий в мене таропрогноз, ну, але ми сподіваємося, що це все буде раніше. Це всього-навсього карти. Відео несе розважальний контекст. Хочете вірте, хочете не вірте. Але моїм преданим глядачам великий привіт, всіх обіймаю, куполюся разом з вами, всіх стараюсь побачити, почути. Кому цікаво особисто за вас, вашу сім'ю, ваших рідних, близьких, ваші роботи, переїзди, то ласкаво прошу в особисті повідомлення. Дякую, що слухали, дивилися мене. Україна перемогла, все буде Україна, все є і буде Україна. Всіх обіймаю, мирного неба, всім, всім, всім бажаю.